Коли кожен знає свій фронт робіт і вкладає в неї своє серце, ось саме тоді і з'являються у Харкові такі затишні локації для відпочинку у звичайних дворах. Ця у Шевченківському районі, наприклад. Шляховики відновлюють внутрішньоквартальні дороги, тротуари, а двірники та озеленювачі займаються саме благоустроєм прибудинкової території.
В цьому дворі ми провели комплексний благоустрій прибудинкової території. Не глядячи на постійні прильоти, постійну зайнятість наших робітників, ми вирішили подарувати такий подарунок жителям даного двору до Дня Незалежності та до Дня нашого міста. Так як жителі цього двору трудолюбиві, вони самі вирощують квіти біля свого будиночку, а на території дитячого майданчику ми висадили багато хвойних рослин, це і туї, це і барбариси. Надалі ми зробили декілька клумб композиції з очітку, хости, ну і багато інших рослин. Ми стараємося більш висаджувати багаторічні рослини, щоб кожного року і надалі на декілька років воно радувало наших жителів. Всю красу, яку ми зробили в цьому дворі, зроблено для жителів цього будинку і всіх харків'ян.
Ми щоденно піклуємось про чистоту та красу прибудинкових територій і постійно комунікуємо з мешканцями районів, щоб вони хотіли, мабуть, у своєму дворі або щось додати з краси. Наприклад, тут це результат спільної роботи. До нас звернулися мешканці будинку, щоб ми зробили такий комплексний благоустрій двору, і ми з радістю відгукнулись на це. І для нас було приємно зробити жест, можна сказати, подарунок для наших дорогих мешканців і прекрасного міста. І будемо продовжувати нашу роботу, бо на території міста дуже багато клумб, квіток, і це прояв нашої любові до Харкова, тому що він сильний, і ми захоплюємося тим, як і люди, і всі комунальні служби тримають силу і свою роботу, і тому також своєю роботою, кожною квіточкою, кожним квітником, який ми облаштували, це наш прояв і любов до міста. Хоч зараз уже так потроху наближається осінь, але ми піклуємось про квітники, про зелені зони і намагаємося трошки затримати літо, щоб мешканці ще якомога більше насолоджувалися тою красою, яку ми створили своїми руками. Тому що наші працівники, вони з таким натхненням і насолодою хочуть внести свій внесок у благоустрій і красу міста, тому ми не зупиняємось і в планах багато роботи. В принципі, ще багато квітників у нас квітнуть, десь потроху вже відцвітають, наприклад, чорнобривці, ми вже збираємо насіння, проте насолоджуємось літом, чекаємо прекрасного свята і передаємо вітання всім мешканцям міста.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.